Apple of my eye. Навіть Трамп сказав, для Путіна Україна — це apple of his eye.
It was the apple of his eye.
Яблуко його ока. Це означає, що йому дуже хочеться мати Україну. Те, що ти дуже хочеш мати собі. Для батька дитина своя she's an apple of my eye, or he's an apple of my eye. Поки знімаю відео, вже охоронці до мене приходять, що я тут знімаю.
Which one do you want to watch first?
You are pulling my leg.
Pull – це тягнути, а over – поверх. Pull є в слові pull over, коли одягаєш светр. You're pulling my leg – це дослівно означає ти тягнеш мою ногу. Не сприймайте цю ідіому прямо, це означає розігрувати. Також кажуть you're kidding me, ти розігруєш мене. Хоча слово kid ще означає козльонок, козеня маленьке. Підписуйтесь, давайте вчитися разом.